Давайте, всім привіт! Давайте розглянемо найпоширенішу помилку, яку всі роблять. Як сказати правильно? Two hours meeting або two hour meeting. Правильний другий варіант. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. My son is ten years old. Тут є S, це правильно. I have a ten-year-old son. Побачили різницю? Ні? Ще один приклад. I'm going on a three-week trip. My holiday will be three weeks long. А тут зрозуміло? Якщо ви так і не зрозуміли, в чому різниця, то я вам пояснюю. Якщо цей вираз week, hour, old, year йде перед іменником, то цей S прибирається. I have a ten-year-old son. S прибрали. Тож не забувайте, перед іменником noun S прибирається.